Янукович ініціюватиме дострокові вибори президента та повернення Конституції до зразка дві тисячі четвертого року з перерозподілом повноважень у бік парламентської республіки. Про це йдеться у заяві, оприлюдненій на офіційному сайті президента. Також у заяві Янукович закликає до початку формування уряду національної довіри. Напередодні мас-медіа стали доступними умови мирної угоди між владою і опозицією за участі міжнародних послів Франції, Польщі та Німеччини. Зокрема, протягом сорока восьми годин має бути прийнятий закон, який відновить дію Конституції дві тисячі четвертого року. Опісля протягом десяти днів повинен бути сформований уряд національної єдності. Зокрема, як стало відомо ЗМІ, на посаду прем'єра на Банковій активно сватають Сергія Тігіпка. Конституційна реформа, яка врівноважуватиме повноваження гілок української влади, буде завершена до вересня поточного року. А після прийняття нової конституції відбудуться вибори президента, але не пізніше грудня дві тисячі чотирнадцятого року. А ще проект передбачає нове виборче законодавство, новий склад Це Ве Ка на пропорційній основі, спільне розслідування актів насильства за участі влади, опозиції і Ради Європи. Окрім того, у проекті угоди є пункт, згідно якого влада не запроваджуватиме надзвичайний стан і утримується від силових заходів.